Всім привіт! Закінчив річний курс від Саші Жаркова по цілительству. Це був дуже довгий шлях, довгий такий марафон. Дуже радий, що я закінчив. Велику кількість методів отримав, як пропрацьовувати себе, свої страхи, ставити цілі, знаходити своє призначення і вирішувати питання по здоров'ю, по фінансам, по відносинам. Дуже багато інформації, дуже насичений курс. І він буде корисний також тим людям, які збираються допомагати іншим, будуть займатися цілительством, лікувати людей, зцілювати, так би мовити, їхні ситуації життєві. Тому я дуже раджу піти на курс Саші Жаркова, ви і себе пропрацюєте, і якщо захочете, то можете і іншим людям допомагати. Бажаю вам успіху, всього вам найкращого.